Я сплатив 200 тисяч гривень аліментів, але мені їх не зарахували, і тепер я вимушений або звертатися до суду і доводити, що я сплачував ці аліменти, звісно, якщо в мене вийде, або ж платити ці аліменти другий раз, тобто ще 200 тисяч гривень я повинен сплатити. А все це сталося через мою банальну помилку, я не вказував призначення платежу, бо я не знав, як платити правильно аліменти. Зараз я розкажу вам трохи більш детальніше. Отже, дивіться, до мене вірніше, з мене стягнули аліменти, мені зателефонував виконавець, каже, так і так, ви повинні сплачувати аліменти. <clears throat> Я кажу, добре. І почав сплачувати аліменти на карту дружини, там 10, 20, 30 тисяч гривень, більше, ніж мені призначено судом. Я скидав спокійно і не вказував призначення платежу. А через деякий час мені прийшло повідомлення про те, що всі мої активи, скажімо так, заморожено, заблоковано всі мої карти, <clears throat> арештовано все моє майно. Я звернувся до виконавця. Виконавець каже, так, ми бачили дійсно, що ви скидали гроші, але так як ви не вказували призначення платежу, ми не можемо їх зарахувати вам. Тому у вас борг, а ваша дружина каже, що це кошти, які ви скидали для компенсації їй морального стану її за час <laughs> проживання з вами. І все. І вони не приймають ніяких доказів, крім чеків із призначенням платежу. А дружина не йде у виконавчу службу і не каже, що це були сплачені аліменти. І тепер я загнаний у глухий кут через те, що я не ходив ні до юристів, ні до адвокатів, не питав у виконавця, як мені правильно сплачувати аліменти, а виконавці самі не сказали. І я опинився ось у такій ситуації. Тому, шановні, вчіться на моїх помилках, не повторюйте і не допускайте своїх. Краще запишіться на приватну консультацію до адвоката чи до юриста за 1000 гривень і дізнайтеся, як правильно все це організовувати, ніж ви пожалкуєте цих нещасних 1000 гривень, а потім будете платити 200, 300, 400, може навіть мільйон гривень, якщо з вас стягнуть якусь, наприклад, пеню або накладуть штраф за несплату аліментів, ну і так далі. Тому, шановні, вчіться на чужих помилках і не повторюйте, і чи вірніше не робіть своїх.